Вітаю, це ТАКА МАКА. Перед тобою чарівний світ, гра для всієї сім'ї. Через десять хвилин та кілька секунд ти навчишся в неї грати. Розпочинаємо. Якщо у вас від двох до чотирьох гравців, то карток має бути п'ятдесят сім. Сварог, Пек, Повітруля по одній карті, Мокош, Пан, Ох, Кобиляча голова, Дрімка, Хуха, Планетник по дві, Шубін три, Цур чотири картки. Додай до карток героїв вісім карток доброї вдачі, п'ять карток капосної вдачі, чотири картки божественної вдачі, а також вісім карток домівки Земля, чотири картки домівки Небо, чотири картки домівки Підземелля. Якщо у вас п'ять чи шість гравців, то карток має бути дев'яносто одна. Сварог, Пек, Повітруля по дві картки, Мокош, Пан, Ох, Кобиляча голова, Дрімка, Хуха, Планетник по чотири, Шубін п'ять, Цур шість карток. До карток героїв додай десять карток доброї вдачі, вісім карток капосної вдачі, шість карток божественної вдачі, а також десять карток домівки Земля, шість карток домівки Небо та шість карток домівки Підземелля. Добряче перетасуй картки. Роздай по чотири картки усім гравцям. п'ять карт розклади у магічний портал зображенням догори. Звідси гравці будуть добирати картки під час ходів. Ціль гри – назбирати переможні бали. Подивися на будь-яку картку героя, у нього є символ домівки та вдачі, а це картки домівки та картки вдачі. Тепер, додавши до героя картку його домівки та картку його вдачі, ти збереш комплект героя, розкриєш його силу, а відтак заробиш бал. Увага! Сварог – наймогутніший бог. Він збирається двома божественними картками вдачі. Кожен гравець у свій хід повинен здійснити на свій розсуд дві з таких можливих дій. Або взяти карту з магічного порталу, або застосувати силу героя з руки. Після цього карта піде у відбій. Або розкрити силу героя, зібравши комплект героя. При цьому герой викладається на стіл, а картки вдачі та домівки йдуть у відбій. Саме ця дія приносить бал. Або ж застосувати силу героя, який вже викладений у тебе на столі, при цьому ти його перевертаєш і не можеш далі користуватися його силою. Але свій бал він зберігає. Повторюю, за свій хід ти повинен зробити лише дві дії. Вони можуть бути однакові, але лише дві. Тобто ти можеш двічі взяти картку з порталу або використати силу двох героїв. Ти ж зрозумів, як отримати бал? Зібрати комплект героя, тобто розкрити його силу за допомогою карт його вдачі та домівки. Скільки у тебе героїв викладено, стільки ти маєш балів. Йдемо далі. Після і лише після свого ходу треба вирівняти картки у себе на руках та порталі. Твої суперники спрямовують проти тебе сили своїх героїв, позбавляючи тебе однієї, двох, а то й більше карток. Свій хід тобі доведеться зробити з малою кількістю карток. Тож лише після свого ходу ти можеш знову вирівняти відповідну кількість карток у себе на руках та у порталі. Тож, роблячи свій хід, у тебе на руках опинитись більше, ніж чотири картки. Наприклад, ти взяв дві картки з порталу, тож необхідно скинути зайві картки у відбій, звісно, на твій розсуд. Коротко, щоб нагадати і дати тобі кілька порад. Роздаєш по чотири картки всім гравцям, п'ять карт у магічний портал. Ти або молодший гравець робить хід. Подумай, якого героя можна зібрати, яка домівка, яка вдача йому необхідна, чи є у порталі потрібні картки. Нема? А що в суперників? Що вони можуть тобі заподіяти? Може, в атаку? Вирішуй сам. Не забувай вирівняти картки у себе та в порталі після свого ходу. Обов'язково почитай перед грою опис героїв. Дехто з них допоможе тобі відразу піти в атаку на суперника, дехто захистить тебе. Не забувай підглядати, які картки лежать у суперників на столі, тобто які сили героїв розкрито, адже так ти можеш вчасно захиститися або ж піти в атаку. Про героїв. Сварог – наймогутніший бог. Його вартість – два бали, всі решта по одному балу. Пригадуєш, що Сварог збирається двома божественними картками вдачі. Дивися на ці значки, вони тобі все підкажуть. Переможець той, хто перший дійде до переможних балів. Якщо вас двоє, то переможних балів п'ять, якщо троє, то чотири, якщо четверо, то переможних балів може бути три або чотири. Про це домовтесь між собою. Чи потрібно казати тобі, що якщо колода закінчиться, то треба взяти відбій, гарненько перетасувати і грати далі, чи сам здогадаєшся? На картках героїв є підказки їхніх сил, але більш точне трактування сил героїв є у самих правилах, тож не лінуйся і читай їх також. Сварог – володар Всесвіту, бог неба, світла та вогню. Коли побачиш, що хтось з твоїх суперників наближається до перемоги, неодмінно скористайся силою Сварога. Скинь у відбій будь-якого викладеного героя, відмінусуй один бал супротивника. Добре подумай, якого саме героя ти хочеш скинути з пантеону свого суперника. Пек – повна протилежність Сварога, справжній поганець та капосник. Якщо у тебе є ця карта, ти можеш дещо подратувати суперників. Використай його силу, і кожен гравець до твого наступного ходу буде робити одну дію замість двох. Повітруля. Ох вже ця повітруля. Ця руда бестія робить все, що хоче, і дає тобі можливість отримати на одну дію більше, ніж у звичайний хід. Давай спробую пояснити. От ти зіграв свою першу дію. Припустимо, застосував силу якогось героя. Картка цього героя пішла у відбій. Тепер у тебе три картки. Саме час випустити на волю повітрулю. Ти застосовуєш силу повітрулі, скидаєш їй картку у відбій, і оп, у тебе залишилось дві картки і ще одна дія. Ти можеш застосувати силу ще одного героя, і у тебе залишиться лише одна картка. А відтак ти добереш з колоди аж три картки. І повітруля вільно полетіла за вітром, і у тебе збільшуються шанси дістати з колоди щось цікавеньке. Мокош – богиня родючості, покровителька сім'ї, жінок та врожаю. Скориставшись її силою, ти отримуєш можливість взяти три картки з колоди. Подумай, чи варто скинути Мокош і отримати додаткові три картки, чи притримати цю картку для більш вдалого моменту. Пан, оце підступний дядько. Маючи його в себе на руках, ти з легкістю скинеш у відбій дві картки, які ти обереш наосліп, у будь-яких двох гравців на твій вибір. Ох, уяви, що ти хочеш скористатись силою Сварога чи іншого героя, який є у тебе на руках, але скидати цю картку після використання у відбій ну дуже шкода.
В такому випадку тобі на допомогу прийде Ох, який перевтілиться у будь-якого героя, який у тебе є на руках або викладений у тебе на столі. Тобто ти використовуєш силу будь-якого героя, а у відбій іде Ох. Як тобі цей чарівник? Кобиляча голова. Завдяки силі цієї істоти ти можеш добряче зіпсувати плани суперників. Кобиляча голова з'являється дуже несподівано для всіх. Назви ім'я будь-якого героя, будь-яку вдачу чи будь-яку домівку на вибір, і всі гравці, які мають таку картку, скинуть її у відбій. Якщо назвати Цура, то гравці, які мають його, скажуть про це, але не скидають. Добре слідкуй, які карти опиняються в руках суперника, та атакуй блискавично. Дрімка. Ну тут все зрозуміло. Подивись уважно на своїх суперників, раптом хтось з них дуже активний і вже марить своєю перемогою. Маючи в себе картку Дрімки, ти можеш забезпечити цьому гравцю відпочинок на один хід, адже Дрімка приспить навіть найзапекліших несплюхів. Люлі-люлі, мій солоденький. Хуха. От уяви, зараз твій хід, а в порталі взагалі немає карток, які тобі необхідні. От просто біда. В такій ситуації завжди прийде на допомогу Хуха, мила, добра істота. Вона дає змогу повністю замінити картки магічного порталу. Попередньо викладені картки скидаються у відбій, на їхнє місце викладається п'ять нових карток. Після заміни гравець мусить взяти одну картку на руки. Це вважається однією дією. Планетник. Завжди цікаво знати, які картки у суперника. От би тобі здатність бачити крізь картки. Завдяки силі планетника ти маєш таку змогу. Обираєш суперника, він показує тобі свої картки. Ти обираєш одну з них і скидаєш її у відбій, окрім картки Цура. Він не скидається, він сильніший. Шубін. Маючи Шубіна, ти можеш взяти собі одну картку наосліп з руки вибраного тобою гравця. Спробуй, а раптом пощастить витягнути картку, якої тобі так бракує. Ну або картку, якої тепер дуже бракуватиме твому супернику. А Цур. Якщо ти маєш Цура, ти маєш почуватися у безпеці, бо Цур – це твій друг і захисник. Він скасовує силу картки, застосованої проти тебе. Щоправда, окрім карток Сварога та Пека. Але якщо Цур вже викладений на стіл, він захищає ще й від Пека. Коли захищаєшся Цуром з руки, він іде у відбій. Так, він іде у відбій. Коли Цур у тебе в руці, він не такий сильний. Подолати його можуть Сварог і Пек. Після використання його сили необхідно скинути картку Цура у відбій. Якщо ж силу Цура розкрито і він у тебе лежить на столі, то він може захистити тебе ще й від Пека. Цур тобі пек, так казали наші предки у разі небезпеки, не без пека. Викладений на стіл Цур, захищаючись від пека, перевертається, чи викладений він захищає за замовчуванням весь час. Цур захищає тебе весь час, його не треба перевертати. Коли атакують кобилячою головою, усі гравці, які мають названу картку, скидають її у відбій. Йдеться про ті картки, що на руках? Так, лише ті, що на руках. Хуха дає можливість повністю замінити картки порталу. А якщо я роблю першу дію, беручи з порталу одну картку, відповідно в порталі вже не п'ять, а чотири картки. А потім застосую дію хухи, то скільки карток змінюється? чотири чи п'ять? Ти можеш змінити п'ять карток, навіть якщо в порталі після твоєї дії залишилось чотири картки. Пам'ятай, що з кожною грою ти отримуватимеш все нові й нові вміння, твоя стратегія ставатиме все кращою та небезпечнішою, і ти зможеш сповна розкрити всю силу та красу чарівного світу. Якщо у тебе виникатимуть якісь питання чи пропозиції, сміливо пиши їх у коментарях, адже я міг щось забути. Також напиши в коментарях, як тобі ця гра. Все буде така мака.